Всім привіт! Сьогодні розглянемо 8 будинків на продаж. Ось такий доглянутий будинок із комунікаціями та загальною площею 54 квадратних метрів. Дім газифікований, є централізована вода та електрика. В хаті туалет і ванна, підключена каналізація. Опалення через газовий котел, всередині три кімнати. Є холодильник, газова плита та меблі для користування. На подвір'ї квітник, погріб, сарай, поруч з будинком садок та город. Огороджена територія бетонним парканом. Загальна територія 15 соток, дорога біля дому асфальтована. Ціна дому 9990 доларів. Посилання на оголошення власників будинків будуть нижче під відео. Знаходиться в селі Іркліїв Золотоніського району Черкаської області. В селі є загальноосвітня школа, дитячий садок, відділення нової пошти, церква, магазини. Зовсім близько біля села протікає річка Дніпро. До міста Черкаси 55 кілометрів. Такий гарний цегляний будинок, в якому знаходиться три кімнати, а загальна площа складає 50 квадратних метрів. В хаті є електрика та вода. Всередині суміжний санвузол. Наявні меблі для користування. Ціна хати складає 7500 доларів, це оголошення власника дому. Площа ділянки 10 соток, на подвір'ї є гараж, господарчі приміщення. Продається дім в селищі міського типу Чорнобай. В селі є велика кількість продуктових магазинів, школа, дитячий садок, відділення нової пошти, лікарня, аптеки, кафе та інше. Просторий дім загальною площею 67 квадратних метрів продається в місті Городище. Із комунікацій є електрика та газ, опалення комбіноване через газовий котел або через пічку дровами. Стіни в хаті цегляні, поставлені металопластикові вікна. Це оголошення власника дому, ціна становить 12,5 тисяч доларів.
На подвір'ї є криниця, літня кухня, господарчі приміщення. Загальна площа ділянки 27 соток, на ділянці є сад і город. Знаходиться в хорошому місці, поруч необхідна інфраструктура. В місті є загальноосвітні школи, коледж, дитячі садочки, супермаркети, лікарня, кафе, парк, відділення пошти, банкомати та інше. Продається будинок загальною площею 70 квадратних метрів, всередині три кімнати, побутова техніка та меблі доступні для користування. Із комунікацій газ та електрика, на подвір'ї своя свердловина. Опалення газове, поставлені металопластикові вікна та новий металопрофільний паркан. Санвузол знаходиться на подвір'ї. Ціна 12 тисяч доларів. Це оголошення власника. Переходьте за посиланням на оголошення під даним відео. Загальна площа ділянки 28 соток. Знаходиться в селищі міського типу Корнин, в селі є продуктові магазини та відділення нової пошти. До районного центру Попільня 22 кілометри. Такий дім ціною 400 тисяч гривень, який знаходиться в селі Мовчанівка Бердичівського району Житомирської області. Це оголошення власника дому. Посилання на оголошення буде в описі під відео. Загальна площа 62 квадратних метрів, в будинку три кімнати, є необхідні комунікації газ, електрика, централізована вода, підключено каналізацію септик. Є швидкісний інтернет, в хаті суміжний санвузол. На подвір'ї криниця, господарчі будиночки, на ділянці сад і город. Опалення газове або через грубку дровами. В хаті металопластикові вікна та поставлені досить непогані двері. Площа ділянки 25 соток. В селі є загальноосвітня школа, Укрпошта, магазини. До селища міського типу Ружин 10 кілометрів. Цегляний будинок загальною площею 65 квадратних метрів та площею ділянки 25 соток знаходиться в гарному місці. В хаті є електрика, опалення комбіноване, всередині дві житлові кімнати. На подвір'ї криниця, погріб, літня кухня, господарчі будиночки. Поруч знаходиться ставок, ціна хати 7 тисяч доларів, це оголошення власника, переходьте за посиланням під відео. Знаходиться дім в селі Грушки Хорошівського району Житомирської області. В селі є школа, дитячий садок та декілька продуктових магазинів. До Житомира 43 кілометри.
Будинок ціною 5000 доларів, в якому знаходиться три кімнати та загальна площа складає 73 квадратних метрів. Це одноповерховий цегляний будинок, є проведена електрика, опалення дровами через пічку. На жаль, відсутні фотографії всередині хати. Це оголошення власника, посилання на оголошення буде нижче під цим відео. В хаті поставлені металопластикові вікна, зроблений незначний косметичний ремонт. Санвузол знаходиться на подвір'ї, за такі гроші непоганий варіант для дачі. Загальна земельна ділянка становить 25 соток. На ділянці є садок, город, на подвір'ї є літня кухня, гараж, хлів, сінаж та інші приміщення для господарства. Знаходиться хатинка в селі Краївщина Житомирської області. В селі є декілька магазинів і церква. До селища міського типу Нова Борова 22 кілометри. До Житомира 73 кілометри. Розглянемо такий дім, ціна якого складає 200 тисяч гривень. Хатинка старенька, але доглянута та охайна. Всередині меблі, які при бажанні можна залишити. Є електрика та криниця на подвір'ї. Загальна площа дому 85 квадратних метрів. В хаті 4 кімнати. Можливий варіант для покупки як для дачі. На подвір'ї є квітник, город та господарчі будиночки. Загальна площа ділянки 25 соток. Це оголошення власника, посилання на оголошення буде в описі під відео. Розташований дім в селі Новозелене Звягельського району Житомирської області. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.